Усім привіт, друзі! Вже середина жовтня, похолодало дуже сильно, приморозки. І білі гриби закінчилися. Маслята ще трохи є, ще опеньки є, але все практично зараз попідмерзало. І зараз якраз почався сезон, щоб я вам показав, які гриби можна збирати після того, як закінчаться білі гриби, маслята, польські, які ви дуже любите. І зараз прямо біля мене одні з таких грибів, красавчики. Говорушка сіро, або говорушка димчата. Димчаста. А там далі її просто повно. І там далі. Отут зразу біля неї рядовка фіолетова або лепіста нуда. Зверніть увагу, люди перебирають, перекидають ці гриби і поняття немає, що воно таке. Та сама рядовка фіолетова. Вона поміняла свій колір, потускніла, бо її перекинули і не взяли з собою. А я візьму, бо це особливо рядовка фіолетова, її можна зразу жарити, зразу їсти. А говорушку дуже бажано проварити і відмити. Але що цей гриб, що той гриб, дуже смачні. Зараз я про них розкажу. Тож, одні з моїх улюблених рядовок. Пізні осінні рядовки. Рядовка фіолетова. От зараз видно, як вона переливається фіолетовим кольором. І рядовка чи говорушка димчаста. Оці дві фіолетові рядовки, вони доволі смачні і, я б сказав би, так ближче до делікатесних. Мені чим подобається, що їх можна відварити і зразу готувати. Говорушка димчата. Трошки має специфічні неприємні моменти. Вона має лектіни у своїй основі, в своєму білку. А це доволі токсичний яд. Отрута, яка може викликати навіть запаморочення, в тому числі і блювота. Коротше, неприємні теми може робити. Але якщо її відварити і відвар зливати, буквально 15-20 хвилин, то це реально делікатес. У мене на каналі бувало, ми проводили тестування, ми пробували ці гриби, то ці гриби виділялися понад усі грибів.
Я не знаю, що за гриб.
Нереально.
Навіть зимові опеньки, які я дуже люблю, гостям не так подобалися, як конкретно ці гриби. Вони доволі м'ясисті, вони дуже схожі на білий гриб. Скажімо так, в них консистенція доволі така приємна. Тож говорушка димчата в списку одних із кращих грибів, в принципі, за весь рік, я б сказав би, в десятки точно. Але її треба обов'язково виварити. Рядовка фіолетова, це її сестра, дуже близька по смаку. Даже провів би якось експеримент і попробував би чисто ці два види гриба, щоб відрізнити.
Це говорушка.
І так, рядовка фіолетова зверху має шапочку часто таку блідо-коричневу або блідо-сіру. І говорушка димчата, і рядовка фіолетова зверху майже нічим не відрізняються. Вони дуже схожі. Але коли перевертаєш, то рядовка фіолетова зразу виділяється своїм приємним кольором. Да, приємним для мене, приємним для тих грибників, які її знають, але не приємним для тих людей, які поняття не мають, що це за гриби. І ще одне. Ці гриби, коли збираєш, що рядовки фіолетові, що говорушку димчату, коли вони починають рости масово, їх можна назбирувати просто цілими колоніями. Тож я пішов збирати і кайфувати. І тут ще зразу єсть, і єсть. А тут дивіться, які здоровенні кучі. Опля. Опля. Я кайфую, чесно вам кажу. Я кайфую. Які красоти. Ось моя красуня дружина знайшла говорушку таку типову. А ну, отако, щоб я бачив. У неї дуже добре видно, як спускаються реберця прямо на ножку. І ще мощна така. Таке, щоб десяток знайти, то можна вже й додому їхати. Все. Коротше, друзі, хто збирає такі гриби, подовжує свій грибний сезон і не залишає себе від реально делікатесних пізньоосінніх грибів. Отако. Клас.